Привіт! Маємо феноменально прекрасний е, інструментарій для швидкого збору ретаргетингу або для створення lookalike аудиторій при роботі з е, інтернет-магазинами і карточками товарів. Е, ну, якщо у нас є інтернет-магазин, якщо в нас є e-commerce менеджер, ми туди завантажили feed товарів. Де в нас тут e-commerce? От Commerce Manager. Якщо ми сюди завантажили е, товари, нехай буде цей. Да, тобто вони синхронізуються з сайтом і дані сайту синхронізуються. А поміж, поміж того, в нас є ще сети, і ми зібрали сети е, товарів по тематиці, ну, наприклад, за категорією. Так, категорія футболки, наприклад. Ось у нас тут є футболки два. Да, тридцять шість футболочок, п'ять товарів, тридцять шість варіацій. От, тобто всі товари, які є на сайті, вони синхронізуються з Commerce Manager і потрапляють сюди як в каталог, як товари. От, якщо в нас така штука є, то в, на рівні ad set ів у нас з'являється можливість робити прикольний ретаргетинг і прикольний lookalike. Ми робимо спочатку ретаргетинг Custom Audience і обираємо джерело цього трафіку як каталог. От. І <clears throat> обираємо конкретний каталог, обираємо конкретний product set, який ми до того зібрали в Commerce Manager. Ось наші тридцять шість футболочок, ми їх тут зробили. <clears throat> І ми можемо окремо зібрати людей, які дивилися, переглядали ці товари, людей, які додавали в, до, до кошика, і окремо зібрати людей, які купували ці товари. Звісно, retention можна зробити різний. Якщо ми кажемо про ретаргетинг, да, то ми можемо зібрати тих, хто переглядав ці, ці е, товари, і взяти, наприклад, ну, два тижні нормально буде, або сім днів. І зробити на них ретаргетинг, щоб не обирати там, е, бо можна зібрати просто з пікселя, з джерела веб-сайт, зараз покажу, і обирати їх вручну, там кожну сторінку. А можна отак по карточкам товарів зібрати людей, які взаємодіяли з конкретною категорією товарів. От. Ну, а якщо ми кажемо про lookalike аудиторію, то джерелом для lookalike можна, можна зробити людей, які купували ці товари, щоб аудиторія була більшою, візьмемо сто вісімдесят днів, зробимо спочатку аудиторію тих, хто купував футболки за сто вісімдесят днів, а потім з неї можна зробити Lookalike. Прекрасно, щоб продавати ті самі футболки людям, які схожі на тих, хто вже купив ці футболки, що є логічно. І це, чому я кажу, що це е, цікавіший досвід, тому що якщо, наприклад, таких футболок тридцять шість, то ми розуміємо, що ми могли б зібрати їх через джерело веб-сайт. І це було б трошки напряжно. Ми б обрали піксель, ми б обрали е, аудиторії з конкретних сторінок, веб-сторінок сайту, теж обрали б, там, не знаю, чотирнадцять днів, <clears throat> але фільтрувати цей трафік треба було б через е, вміст конкретного слова в посилання на сторінки сайту. Ну, я собі уявляю, що всі продукти футболки, посилання на ці продукти вміщують слово t-shirt, наприклад. Shirt. От, і, звісно, так вручну ми могли б робити. Або ми могли б зробити типу ю ар ел на сайті дорівнює і вписати сюди конкретні посилання конкретних продуктів, ну, наприклад, п'яти продуктів, бо тут також більше десяти, більше десяти не влізає. І да, і система все одно б зібрала нам людей, які е, були на сторінках е, там п'яти продуктів за пер-, певний період часу. Але якщо таких продуктів більше десяти, або нам треба не тільки ті, хто, тих, ті, хто переглядав <clears throat> ці товари, але й ті, хто їх додавав в кошик або замовляв, то, звісно, цей варіант нам не дуже е, підпадає. Тому через каталог дуже легко. Єдине, що одразу не можна зробити тих, хто, наприклад, дивився, із них ісключить, да, тих, хто купив, тому треба окремо зробити людей, які дивилися категорії товарів, футболки, створити цю аудиторію, а потім створити ще одну аудиторію і її виключити з показу для тих, хто купував ці товари. Ну, також за якийсь певний період, мабуть, за дев'яносто днів, скільки разів людина, як часто люди купують футболки. Ну, от за такий період треба їх виключити, тих, хто вже їх купив. От, тому прекрасний інструмент для збору ретаргетингу швиденького по категоріям із е, товарних категорій.